Доброго дня, мене звати Яснюк Олена Миколаївна, я репетитор з математики. Сьогодні вам нагадаю властивості степеня. Дуже люблять такі завдання на ен ем те. На ен ем те. Значить, коли ми множимо степені за знаком основним, то показники треба буде додати, значить, чотири плюс три, і це буде х в сьомому. Коли ми ділимо, треба показники буде відняти чотири мінус три, і це буде х в першому або просто х. Коли ми підносимо степінь в степінь, треба показники буде перемножити, значить шість помножити на два, і це буде а в дванадцятому. Далі цікавий приклад, у нас мінус а в п'ятому підноситься до четвертого степеня. Значить, мінус в четвертому степені дасть плюс, тому що чотири – це парна, парний степінь, і а в п'ятому в четвертому це буде а в двадцятому. А далі у нас а в кубі підноситься до квадрату, потім до п'ятого степеня. Це в нас степінь в степінь в степінь, значить треба перемножити три на два на п'ять, і це буде а в тридцятому. А далі, спочатку степінь в степінь, це буде а в тридцятому, перемножаємо, помножити на а в двадцятому. А далі додаємо тридцять плюс двадцять, це по першому прикладу. Значить буде а в п'ятдесятому. А наступне, мінус а в шостому в сьомому. У нас мінус в сьомому степені, значить, він залишається, тому що сім – це непарний степінь, а в шостому і в сьомому це буде а в сорок другому. Помножити. А мінус в кубі залишається, а в кубі і в кубі це буде а в дев'ятому. Поділити на а в п'ятнадцятому. Далі мінус на мінус дає плюс, буде а в сорок другому. Помножити на а в дев'ятому і поділити на а в п'ятнадцятому. Значить, спочатку тут ми додаємо, тут ми віднімаємо. сорок два плюс дев'ять – це у нас п'ятдесят один. п'ятдесят один мінус п'ятнадцять – це в нас, здається, тридцять шість, а в тридцять шостому. Так, п'ятдесят один і мінус п'ятнадцять. Угу. Так, далі. А в двадцять четвертому переписуємо. Далі в степінь в степінь показники треба перемножити, буде а в шістнадцятому і помножити на а в тринадцятому. Значить, тут спочатку відняти, тут додати. І це буде двадцять чотири мінус шістнадцять, це в нас вісім, вісім плюс тринадцять – це двадцять один, а в двадцять першому. Так, далі ще у нас є одна властивість степеня. До речі, властивості степеня є в довідкових матеріалах. Можете їх подивитися. Значить, щоб два ікс піднести до п'ятого степеня, треба окремо два піднести до п'ятого степеня і х піднести до п'ятого степеня. два в п'ятому степені два на два – це чотири, на два – вісім, на два – шістнадцять, на два – тридцять два. Значить, буде тридцять два х у п'ятому.
Далі, а, те ж саме тут, значить, кожне підносимо до четвертого степеня. Мінус четвертій степені це буде плюс, три в четвертій, давайте розпишу, поки не порахую, і b в четвертій дорівнює три в четвертій, три на три – дев'ять, на три – двадцять сім, на три – вісімдесят один, значить буде вісімдесят один, а в четвертому b в четвертому. Нагадала вам властивості степеня, повторіть їх, порозв'язуйте багатенько прикладів на ці степені, щоб не плутати, коли ми там додаємо, коли ми віднімаємо, коли множимо і так далі. Сподіваюсь, цей контент був для вас корисний. Не забувайте ставити лайк, пишіть коментарі, також підписуйтесь на канал, на вас ще чекає багато корисного. А на цьому будемо закінчувати. Я бажаю вам успіхів, на все добре, до побачення!